Сьогодні у нас розмова з Віталієм Коломійцем. Пан Віталій є адвокатом у справі Дениса Кошельника, на якого склали адміністративний протокол. Пан Віталій, вітаю вас.
Вітаю.
Пан Віталій, розкажіть, за що саме на журналіста та блогера Кошельника був складений протокол? У чому його звинувачували?
Дениса звинувачували в тому, що він зорганізував незаконний, незаконну ходу шістнадцятого червня і нібито перекрив рух, обмежив рух по вулиці Хрещатик. Ну і особливо там таких, знаєте, тяжких звинувачень не було, бо це адміністративний протокол. Просто сам факт притягнення до відповідальності за організацію і проведення мирних зборів. Я нагадаю, ціллю його акції, вона досить там якби так, не те, що стихійна, а швидко організована. Він буквально написав напередодні те, що йому стало відомо, що активісти ел ге бе те плюс будуть свою ходу проводити, тобто влада їм дозволила, буде їх охороняти, і він, і Денис буквально напередодні, дізнавшись про це, сказав, давайте тоді проводимо марш за сімейні цінності, за, за здорову сім'ю, за, за дітей. Ну і зрештою зробив таке повідомлення, зразу дав повідомлення в місцеву владу і просто не очікував, що дуже багато людей прийде, ну настільки багато, що люди навіть дійсно виходили на проїжджу частину. Е, і поліція виходить в одному випадку, вони охороняли той мітинг, який проходив паралельно, а на Дениса склали адміністративний протокол, хоча сама хода була абсолютно мирною, спокійною, організованою. Українці, мабуть, чемпіони по реалізації цього права на мирні збори, цього дійсно конституційного права, провели все спокійно, донесли свої позиції, свою думку. Але зрештою на Дениса склали протокол і відправили його в суд.
Як відомо, Кошельник в суду свою провину не визнав. Розкажіть, які докази ви та Кошельник надавали суду про його невинність?
Ну, найперший доказ і найважливіший – це те, що з прийняттям української конституції право на мирні збори гарантоване і воно є вище інших можливих якихось обмежень, таких як там тимчасове порушення правил дорожнього руху чи там якихось дрібних адміністративних правил. І, на щастя, українці вибороли собі це право, і немає закону, інструкції чи якоїсь постанови, як це було в Радянському Союзі, яких є десятки законів Російської Федерації, там, Білорусі і так далі, які обмежують право на мирні збори. Головне, щоб це право на мирні збори відповідало вимогам Конституції. Тобто, щоб такі, щоб такі мирні збори не порушували конституційний лад, її заклики не були спрямовані на насильницьку зміну влади, щоб ці збори проходили без зброї. То всім всім вимогам мирні збори в Україні відповідали, тим більше благородна заявлена мета на підтримку сімейних цінностей цілком відповідає конституційним цілям і конституційним нормам, бо однією з вимог Конституції, ви знаєте, що на підтримку материнства, батьківства і сім'ї в цілому є декілька статей в Конституції. Тому конституційна ціль, конституційний, конституційне право і конституційна реалізація не може перекриватися якимись інструкціями поліції. Це перша, якби, юридична підстава, ну і, скажімо так, по-людськи Денис судді пояснив, що, ну, дивіться, несправедливо виглядає, що проходить два марші, один е, охороняють в час війни, поліцейські охороняють марш, який, ну, просто за права Л Г Б Т. І, і які обмеження в нас є по Л Г Б Т, ну, так ми і досі не розуміємо, але е, менше з тим, там охороняють, там все нормально там проводять, а ми, е, ну, чим, чому на нас складають протокол? Зрештою, е, самі були там, ну, якби, третій момент, це зрозуміло, що юридичні, наші внутрішні питання по самій формі складання протоколу, доказової бази його оформленню і так далі. Ну, я вважаю, що це, на це навіть не варто звертати уваги, тому що це дрібниці порівняно з двома першими позиціями, на яких ми стояли в суді.
Мгм. А щодо перекриття вулиці Хрещатик, це одно, одним із основних було звинувачення в цьому. Як ви це оправдали?
Е, ну, е, скажімо так, там чисто курйозна історія виявилася з тими поліцейськими, які на швидкоруч складали цей протокол. Е, вони подали до підтвердження того, що була перекрита вулиця Хрещатик, подали відео, диск з відеозаписом, на який було е, зафіксовано рух по вулиці Богдана Хмельницького.
Мгм.
Ну, тобто якісь вищі сили направили руку е, поліцейського, щоб він попутав е, диски з відеозаписом.
Е, Угу. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, яким було все ж таки рішення суду?
Суд відмовив притягненні до відповідальності, відмовив визнати винним Кошельника Дениса і закрив адміністративне провадження.
Мгм. А що стало підставою для закриття провадження, що їх переконало?
Ну, зрештою, те, що я сказав, що немає, тобто інструкції, різні постанови і так далі не можуть бути вище конституційного права на мирні збори, якщо таке конституційне право переслідує законну ціль. Тобто підтримка сім'ї, батьківства, материнства – абсолютно законна ціль, передбачена як одна із завдань цілої держави, як вимога Конституції. Тому е, ціль е, проведення мирних заходів є законною, спосіб його проведення – завчасне повідомлення, без зброї, без посягання на там, суверенітет і конституційний лад. Тому право повинно бути вище міліцейських інструкцій. Це, це найголовніша вимога. Друга вимога, друге, це якби, ну, суто, суто таке якби людське пояснення Дениса, що ну, не можна на мене складати протокол а, за наш е, марш. Я ж не винуватий, що так багато людей вийшло, що їм по тротуару не, ви, ну, не, не вистачало місця йти. А, а в той час не складати такий самий протокол на, на, на інших організаторів. Е, і ну, те, третій момент, це те, що я вам кажу, це просто вони там допустили юридичні помилки з самим оформленням протоколу і доказовою базою по протоколу.
Е, Пан Віталій, дякуємо вам за роз'яснення даної ситуації.
Прошу.